Привіт, друзі! Я не раз чув таке запитання: як знайти доброго духівника і не потрапити на шарлатана? Бо українське суспільство останнім часом не раз мало такий неприємний досвід, коли з'являвся якийсь експерт, і це було в різних сферах: медичній, військовій, психологічній і тощо. Так от, з'являвся експерт, дуже швидко ставав відомим, а потім виявлялося, що шарлатан. І багато людей це розчаровувало. А в духовній сфері духівника можна назвати свого роду експертом. Як же ж нам не потрапити на якогось шарлатана, бо знаємо, що нерідко таке стається, як хтось яскравий починає говорити, люди починають слухати і уходять десь в якусь секту. Чи наявність таких шарлатанів заперечує необхідність духівників? Ну ні. Нам потрібні люди, які би нас вислухали, які, маючи свій досвід, підказали би нам, куди краще рухатися, які попросту могли би за нас і з нами помолитися. А для того, щоб відрізнити перших від других, пропоную 5 запитань. І перше питання таке: чи ця людина живе, чи хоча б старається жити так, як проповідує? Бо багато є людей, які вміють гарно і переконливо навіть говорити. Але якщо вона не живе відповідно до того, що вона говорить, то ці слова нічого не вартують. Бо віра без діл, за словами апостола Якова, є мертвою. Відповідно, нам потрібна людина, яка не обов'язково робить все ідеально, але принаймні є вірна слову, яке вона проповідує. Питання друге. Чи ця людина, духівник, вміє визнавати свої власні слабкості і недосконалості? Чи може в неї є відповіді на всі запитання? Як казали старші отці, все знає лише Бог або дурень. Дурня нам <laughs> не потрібно, нам потрібна людина, яка буде вказувати на Бога, на Бога, не на себе. І це не соромно, якщо людина чогось не знає. І дуже добрий знак, якщо вона каже, що мені треба з кимось порадитися, або слухай, я не знаю відповіді на це запитання, ось чи можеш ти підійти до цієї людини, щоб поговорити. Це є нормально. Не шукайте собі гуру, який буде знати все. Питання третє. Чи ця людина не приймає рішення за тебе? Я, наприклад, чув досить жахливу історію про те, як один духівник сказав хлопцю, що він мусить женитися, власне, ось на цій дівчині. Це є воля Божа, і по-іншому він не може вчинити. Це жахливо, бо Господь створив людину із свобідною волею, і кожен відповідає за свої власне вчинки. Завдання духівника показати, можливо, добру дорогу, можливо, навіть допомогти розпізнати її, але прийняти рішення за місце людини, Того він не може зробити. Питання номер 4. Чи цей духівник сам користується з духовного проводу, а чи ні? Чи він залишається учнем, бо справжнім вчителем може бути лише той, який завжди залишається учнем. Ну і питання номер 5. Чи цей духівник не прив'язує тебе особисто до себе в спосіб такий маніпулятивний, немов би поза його товариством немає ані спасіння, ані духовного зростання? Наше завдання – вказувати на Христа, на Господа Бога, а не на себе самих. В нас немає спасіння, то Господь нас рятує. Любі друзі, я свідомий того, що цей перелік питань не є повний. Якщо у когось з вас є добрий досвід праці з духівником, то, можливо, цей список розширити і в коментарях написати ваші запитання. Ну і ще одну річ не сказав, хоча це не є питання, але річ необхідна. Про доброго духівника треба добряче молитися. Триваймо в молитві, і все буде добре. Па-па.